Всім доброго дня, мене звати Іван, і я хочу вам розповісти, як побороти цю заразу, яка називається білокрилка. Скільки всього вже було перепробувано, і препарати, і хімія, і все таке інше, але того року мені допомог тільки цей спосіб. Все достатньо просто. На 10 літрів чистої води, в мене вона з керниці, звичайно холодна. Сюди додаю 2 столові ложки розчину аміаку, тобто нашатирного спирту. Потім сюди додаю 2 столові ложки рідкого дегтярного мила або ж брусочок, це чверть брусочка. У мене не було рідкого, тому чверть брусочка. Натираю на звичайній мілкій терці і добре розтворяю його. Також мені порадили додати ще 1 столову ложку миючого засобу Фейрі, щоб краще був як прилипач. Я вирішив спробувати. Все добре перемішуємо, щоб мило розтануло, щоб все перемішалося. Получається такий добрий мильний раствор. І заливаю його в оприскувач. У мене оприскувач на 10 літрів. Ви можете, якщо у вас є на 1,5 літра такі ручні, чи звичайна прискалка. Оприскувачем набагато швидше і легше це робити. Зразу можна працювати з багатою кількістю робочого раствору. І дуже обережно заливати, щоб не попадав зайвий мусор і не позабивало систему. Накачали воздух, у мене такий. І дуже добре, тщательно треба оприскувати зверху, знизу, ближче до середини, до стовбура, щоб ця зараза вся поприлипала і вся знешкодилась. Тому що вона дуже розмножується, там багато є і повідкладали яєць і такого іншого. По землі вокруг капусти. Це не шкідливо. Нашатирний спирт — це йде ще як і добриво. Капуста скаже дякую. Треба дуже обережно, дуже тщательно кругом проливати, щоб листочок був мокрий. Завдяки фері воно дуже добре прилипає. Ви самі бачите, сама капуста вона водовідштовхуюча, але завдяки миючому засобі вона буде вся така мокра. Ось погляньте.
Вся зараза тримається знизу, знизу листочка. Треба оприскувати. Я оприскую 5 разів. Оприскувати потрібно ввечері, коли вже, після 6-ї, щоб вже було більш-менш сонце не пекло, не жарило, щоб ми не нашкодили нашій рослинці. Оприскую 5 разів сьогодні, післязавтра і так далі. 5 разів. Тщательно добре. От подивіться, яка зараза. Вона дуже полюбляє брокколі. Більше за все вона любить брокколі. Головне обробити всі листочки. Якщо у вас вже капуста рання і вже добре позав'язувались качанчики, то я самі качани не обробляю. Я обробляю лише листя, які ближче до землі, там, де і накопичується ця білокрилка. Ну і біля рослинки по землі, а вже ж.
Яка маленька, як на ній зразу буде багато білокрилки. Ну, дивіться, розлітається і по землі, і кругом. Дивіться, десь, боже, що це робиться. Звісно, воно не росте.
Ще донедавна білокрилка входила до переліку найбільш небезпечних шкідників рослин виключно в теплицях та парниках. Але за останні роки значно збільшилась численність цієї зарази у відкритому ґрунті. Висока вологість повітря на фоні підвищених температур повітря створюють умови, які максимально наближені до тепличних. Це сприяє масовому розмноженню шкідника. Найчастіше білокрилка з'являється, а вже ж, на капусті, але капустяна білокрилка здатна завдати шкоди посівам не лише капусті, але й огіркам, томатам та іншим рослинам, навіть декоративним. Активно заселяє і бур'яни, такі, наприклад, як молочай, чистотіл. Протягом року розвиваються декілька поколінь шкідника. Одна самка, наприклад, може відкласти більше ніж 100 яєць. Висмоктуючи соки з нижньої сторони листка, викликають пожовтіння листя, яке з часом покривається сажистим нальотом. Сильно пошкоджені рослини відстають у рості і розвитку. Їхня врожайність знижується. Виявити білокрилку нескладно. Навіть при легкому дотику до рослини в повітря здіймаються маленькі до 2 мм білі комашки, схожі на мініатюрних метеликів, які відразу ж намагаються повернутися назад.
Треба систематично проводити обробку, тому що, обробивши один раз, результату буде мало. Потрібно обробити раз, потім через день ще раз, потім через день ще раз, і так через день 5 разів хоча б. Того року я перепробував дуже багато різних способів боротьби з цією заразою. І просто дегтярним милом обробляли. На перший погляд воно ніби і прилипало, щось та пропадало, але все ж таки нікуди воно не дівалося. І попілом посипали, бо казали, що це дуже буде корисно і білокрилка пропаде. І господарським милом окремо. Толку було, <laughs> сказати, ніякого. А потім мені порадили спробувати змішати нашатирний спирт, тобто аміак, і господарське мило, або ж якийсь миючий засіб. Капусту ми вирощуємо для себе, не на продаж. Ми для свого споживання, рідним, і нашим курочкам. А якщо обробити вже сильною хімією, а вже ж можна якимось ядом <laughs> обляти все, і там і не то, що білокрилки, там і капусти не залишиться, але ж це ж потім як їсти. І так зараз продається вже та наша екологія в плачевному стані, ще й самому себе травити. Моє правило завжди таке. Спочатку перепробувати всі способи, які менш шкідливі, а вже якщо воно не допоможе, тоді вже прийдеться щось що робити. Або вже відказатися взагалі не вирощувати цю культуру, бо з нею дуже багато <laughs> мороки і дуже багато шкідників, або ж все ж таки спробувати врятувати врожай. Я спробував того року, мені сподобалось. Зробив був 5 обробок, білокрилки я не бачив. Де-не-де якась там поодинока ще літала, тому для профілактики ще зробив був обробку і, можна сказати, шкідник був зник. Де зараз не відкрий коментарі під постом про боротьбу з білокрилкою, кругом всі радять Теппекі. Я не знаю, я ще не купляв, я не пробував, я нічого такого конкретного сказати не можу про цей препарат, але багато в мене знайомих, які використовували, і результату не було. Тим більше, що це, кажуть, дуже сильна хімія, я не буду стверджувати, бо я цей препарат хотів купити, але я його не знайшов в тому місці, де я запитував. Можна в інтернеті замовити, поки я ще не замовив, тому що мені цей спосіб більш подобається, він якийсь, на мій погляд, менш шкідливий і більш натуральний. Бо, як що там, нашатирний спирт і мило, чи фері, чи щось таке.
У нас не таке велике масове производство, що нам треба один раз обкропити сильним ядом, щоб позбутися від всіх шкідників і забути про то все. У нас ми для себе, тому дбаємо про своє здоров'я. Можливо, прийдеться застосовувати і більш сильні препарати, але поки що справляємося і цим. Напишіть в коментарях, що допомогло вам. Мені буде дуже цікаво взнати. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Дякую за перегляд.